Вулиця Лесі Українки. В цій частині вона зазвичай порожня. Тут ще нема ні кафе, ні ресторанів. Вже казали, наприкінці вулиці видно Львівський оперний театр. Імені Соломії Крушельницької. Колись, до речі, назвався імені Івана Франка. Кіт. Незнайомий кіт. Злякався велосипеда і втік. Котик. Добре, не будемо тебе турбувати, котику. А, вже казали, новорічні прикраси. Таке враження, що ресторан закрився. Нема кому вже просто новорічні прикраси розібрати. До речі, традиційне прохання для тих, хто буде коментувати це відео. Чому центр, а де вулиці не центру. У нас за той час вийшло вже 10 чи 20 нових відео не з центру, щось там не видно ваших коментарів, що ви їх бачили. Ви дивіться, хоч відео не з центру. То відео не з центру у нас погано дивляться. О, чашка і пляшка. Щось нове відкрилося. Біля ТНТ Софійки. А, то продовжимо. Часто пишуть в коментарях. Не центр, не центр, не центр. Так є багато не центру. Не дивляться. Навіть ті, що вимагають. Ну, тому, зважаючи на те, що канал такий, який він є, що дивляться, то показуємо.
А звідти ми йшли. Фактично з вулиці Підвальної. Автобус 46-й поїхав на горизонті. Сьогодні нема багато сонця, зважаючи на те, що нема багато сонця. Що в один, що в другий бік можна спокійно дивитися. І все видно. А туди вірменський дворик. Важко сказати, чи працює, та напевно працює Параджанов і Портвейн. Був час, що тут не виглядало, що він працює. Далі вуличні музиканти. О, можливо, ми перейдемо цілу вулицю Лесі Українки. Ми рідко переходимо, ну так, від початку до кінця рідко переходимо. Гуцулка Ксенія лунає, правда?
А, до речі, хороший магазин вишиванок. Це не реклама, просто я колись собі ту вишиванку купив. Ну і бачите курси як. Курси такі, що курсів нема. Кантор досі курси не можна показувати, щоб не лякати. <laughs> Хіба в банку. А ми вже підійшли до вернісажу, правильно сказати, до залишків вернісажу. А колись тут була дуже потужна торгівля. Праворуч театр імені Марії Заньковецької.
Вроді би, якщо я не помиляюсь. Дивлюся він побочку.